Є реальний шанс, що українці можуть перемогти. Президент США запевнив, що наша держава зможе здолати Росію, якщо світ зберігатиме підтримку України. Таку заяву Джо Байден зробив після телефонної розмови з президентом Зеленським, з яким обговорили посилення ППО України і нові санкції проти Росії. Напередодні Вашингтон запровадив масштабні обмеження щодо енергосектору країни-агресорки. Під санкції потрапили, зокрема, такі гіганти, як «Газпромнафта» та «Сургутнафта». У Вашингтоні наголошують, обмеження ускладнять Путіну ведення його воєн. Джо Байден також висловив сподівання, що Конгрес не допустить зупинки військової допомоги Україні під час правління Дональда Трампа.
As long as we continue to keep Western Europe united as it relates to Ukraine, that there is a real chance that
Доки ми продовжимо зберігати єдність Західної Європи щодо України, є реальний шанс, що українці зможуть перемогти. Тому що ціна для Росії неймовірно висока – понад 600 тисяч загиблих або поранених.
the Ukrainians can prevail, because the cost to Russia is incredibly high.
Я знаю, що є значна кількість демократів і республіканців у Конгресі, які вважають, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну.
Over 600 some thousand dead or wounded.
Я сподіваюся і очікую, що вони висловляться і не погодяться, якщо Трамп вирішить припинити фінансування України.
The Koreans they brought in have a high mortality rates as well.
Потужний удар по економіці Кремля під кінець каденції Байдена. Сполучені Штати та Велика Британія майже одночасно оголосили про нові санкції проти понад 400 суб'єктів російського енергосектору. Передусім обмеження зачеплять нафтопереробну промисловість. Під приціл потраплять такі нафтові гіганти, як «Газпромнафта» та «Сургутнафтогаз» та понад два десятки їхніх дочок. До санкційного списку внесли безпрецедентну кількість нафтоналивних суден, а саме 183, які є частиною так званого тіньового флоту, постачальників нафтосервісних послуг, високопосадовців із енергетичної сфери. Як зазначила міністерка фінансів Джанет Єлен, Вашингтон вживає широкомасштабних заходів проти ключового джерела доходів Росії для фінансування жорстокої та незаконної війни проти України. А от у Лондоні кажуть, що всі ці підсанкційні компанії разом добували понад мільйон барелів нафти на день, що за поточними цінами становить приблизно 23 мільярди доларів на рік. Президент України вже подякував партнерам за ці рішення і написав у соцмережах, що такі дії посилають чіткий сигнал: злочинці мають платити за свої злочини. Що менше доходів буде отримувати Росія від нафти та інших енергоресурсів, то швидше буде відновлено мир. І ще одна країна, яка вдарила по Москві новим пакетом санкцій, це Японія. У Токіо вирішили накласти обмеження на експорт двигунів до країни-агресорки та іншої техніки для військових цілей. Під санкції потрапили також організації із Північної Кореї та Грузії, які допомагали Кремлю обходити наявні обмеження. А ще заморозили активи десятків осіб.
І перші 3 мільярди євро Україна отримала від Євросоюзу. Прем'єр-міністр Шмигаль повідомив, що до бюджету надійшов перший транш, забезпечений доходами від заморожених російських активів. Спрямувати ці кошти планують на першочергові бюджетні видатки. Цей транш виділили у межах програми «Великої сімки», за якою G7 спрямовує Україні до 50 мільярдів доларів кредитних коштів. Погашатимуть їх за рахунок майбутніх прибутків, отриманих від заморожених російських суверенних активів.